Шановні першотравенці, за останні дні я отримала багато звернень від вас щодо початку опалювального сезону у місті. По-перше, хочу подякувати всім нашим шахтарям, нашим енергетикам за їх складну роботу в таких умовах, в умовах військового стану. По-друге, хочу нагадати, що опалювальний сезон в місті Першотравенську завжди починався вчасно і проходив стабільно. Цьогоріч є певні труднощі. Але разом з тим всі котельні міста Першотравенська готові до опалювального сезону. Теплові мережі вже заповнені хімічно очищеною водою. Також укладений договір на перевезення вугілля. Рішення щодо початку опалювального сезону приймається за умови, що середньодобова температура повітря не вища, ніж 8 градусів тепла. Прогноз погоди на найближчий час дозволяє нам поки що не починати опалювальний сезон. Наразі складна ситуація в енергосистемі країни і є нагальна необхідність економити енергоресурси, наскільки це можливо. Електроенергія, вода, вугілля – це ті ресурси, які забезпечують проходження опалювального сезону в нашому місті. Прошу всіх з розумінням поставитися до такої ситуації. Це економить бюджет країни, бюджет міста і ваші гроші. Опалювальний сезон ми будемо розпочинати на наступному тижні. Дякую всім вам за розуміння і витримку.